Easy. More hook down.
Вниз. Так, тримай висоту.
Okay, maintain that height.
Рухати велетенські вантажі – частина роботи Юлії Петцольд. Вона сміливо йде у бій проти кількатонних конструкцій. Цей стабілізаційний понтон вона має переставити.
Boom up, hook down.
Піднімай стрілу. Зачіпляй.
Він забезпечує кораблеві рівновагу, оскільки спереду лежить важкий вантаж – два зерносховища з Індії та газова піч з Малайзії. Тепер 1000 тонн вантажу можна безпечно доправляти до східного узбережжя Англії.
Und das ist natürlich auch unsere Lebensversicherung, dass die Ladung sicher an Bord stehen bleibt und dass da nichts passiert.
Це страховка для вантажу, щоб нічого не сталося. Тому що ці речі рухатимуться, коли море штормить, а це серйозна проблема.
Weil wenn die Dinger sich bewegen bei schwerer See, dann kann man das schon als ernstzunehmendes Problem ansehen.
Її робоче місце – корабель для важких товарів «Grietje» під німецьким прапором. Вона єдина жінка серед 19 чоловіків, зараз вирушає із півдня Англії на східне узбережжя.
My friend!
5 років навчання на борту чекають на Юлію, доки вона стане капітаном. Нині 26-річна дівчина є другим офіцером і вже стоїть на капітанському містку сама. Коли капітан відпочиває, вона перебирає командування. Петцольд успішно керувала судном на шляху від Індії до Англії.
Das ist auch mein Job hier an Bord, dass ich die Routen plane und dass ich zusehe, dass es alles auf dem neuesten Stand ist.
Це теж моя робота на борту – планувати маршрути і стежити за актуальністю даних.
Und ja, die Striche, die ich hier habe, das sind die Kurse, das ist das, was ich vorbereitet habe, wo wir jetzt langfahren werden, damit wir dann nach Tees kommen.
Ті смужки, які я роблю, це підготовлені мною курси, якими ми нині йдемо, аби дійти до гирла річки Тіс.
Тим часом капітан Іван Іванкович вже на містку. Досі він був начальником над чоловіками, доки в Індії вона до них не підсіла.
That was also surprise on beginning and a little bit strange because I have no experience with a woman
Для мене це було несподіваним і трохи дивним, тому що досі я не мав досвіду із жінками на борту, але тепер вважаю, що це добре.
<laughs> in my crew, but after this experience, I will appreciate next time.
Це був дуже добрий досвід.
<laughs> That's very, very, very good experience. You have to be a leader here. If you are officer, you have to be a leader for the crew, and she is really a leader for the crew.
Офіцер повинен бути лідером, і їй це вдається.
Прибуття до Мідлсбро. Є кілька годин, щоб позбутися важкого товару. Юлія Петцольд отримала кваліфікацію бакалавра мореплавства. Щоб здобути капітанське посвідчення, доведеться ще повчитися. І важка праця на борту належить до освітньої програми.
Bleib mal Standby, der hat gerade schon zweimal gezickt, der Kran.
Залишайся напоготові, цей кран уже двічі зривався.
Ja, Vorsicht!
Команди вона знає з дитинства. У шкільні роки ходила під вітрилами. Це пробудило інтерес до професії мореплавця. До раннього ранку триватимуть роботи.
Вона задоволена, роботу виконано. Газові балони встановлять на сміттєпереробному заводі поблизу. Увечері Юлія Петцольд може дозволити собі дещо розслабитися. Команда здебільшого складається з філіппінців. За плечима у неї 3 місяці морської подорожі, а від завтра відпустка.
Das dauert noch 36 Stunden, aber sobald man dann die Gangway verlässt, ist das doch ein ziemlich, ziemlich schönes Gefühl und ja, man freut sich dann auf die vor einliegenden 3 bis 4 Monate Urlaub, die man dann mit Sicherheit sehr genießen wird.
Це триватиме ще 36 годин, але щойно залишаєш місток, як отримуєш прекрасне відчуття і радієш майбутній відпустці, яку проведеш просто лежачи. Це насолода.
Вона ще не знає, де розпочнеться її наступна місія. Напевно, знову в якомусь азійському порту.
Only Tagay.